Всебічний розвиток дитини – одна з задач успішного впровадження різноманітних форм позашкільного навчання для сучасної молоді. Такий підхід дозволяє дітям зайняти з користю свій вільний час. Це добре розуміють у відділі освіти, молоді та спорту Визирської сільської ради та постійно вдосконалюють роботу навчальних закладів громади, розповідає керівниця відділу Валентина Харламбова.
В цьому році відбулося у нас чимало змін в управлінській діяльності, переформатування роботи відповідно до умов і викликів. На сьогодні збережена мережа позашкілля, тобто в тих кількість гуртків та ж лишилася, але ми її удосконалили. Ми ввели багато нових спортивних секцій. Ці секції підтягнули до нормативів, оскільки тут трошечки в позашкіллю важко, оскільки ми не маємо спортивної школи, і тому тут акумулюють всі в центрі позашкільної освіти.
Діти беруть участь у змаганнях, конкурсах, проводять тренування в змішаному форматі, десь онлайн, а десь офлайн, там, де це дозволено.
Підтримують президентські ініціативи, такі як ось активні парки. До речі, Визирська громада одна із перших у цьому. Маємо грамоту позашкіллю.
Саме працівники освіти тут йдуть вперед та ведуть за собою дітей, молодь та батьків. Це стосується всіх закладів освіти у громаді, вважає директорка Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільської ради Юлія Галаєва.
У Визирській громаді на базі всіх закладів освіти учні охоплені позашкільною освітою. Наразі секціями охоплені також всі, і це кікбоксинг, це джиу-джитсу, футбол, волейбол.
Розклад роботи секцій створювався таким чином, щоб дитина, яка виявить бажання займатися одразу кількома видами спорту, могла це зробити. Батьки і діти цим задоволені. Про захоплення своїх дітей нам розповіла жителька села Першотравневе Кристина Ворошилова.
Мои трое детей ходят на футбол. Им очень это нравится, они сами этого захотели. Никто их на этом не подталкивал. Это их выбор.
Користь від занять спортом не викликає сумнівів. Керівники секції у Першотравневому ліцеї Сергій Павлюк з футболу та Микола Василинич з волейболу розповіли кожний про свій напрямок.
Поліпшується стан здоров'я, вирабатується реакція, і рухові движення. Для дітей краща фізична підготовка та володіння м'ячем.
Діти люблять, ходять на ці тренування, подобається їм. Ми неодноразові призери не тільки районних, а й обласних змагань. Наших дітей це стимулює, дає їм наснагу.
Щодо самої молоді, то дівчата та хлопці охоче діляться своїми враженнями від занять.
Ходжу на волейбол, мені це подобається. Я люблю спорт, люблю прыжки, люблю ігри з м'ячем, а тут є ціла зала і ціле поле.
І саме тут я можу грати в волейбол, як я хочу.
Я хожу на волейбол, тому що мені подобається грати в ньому.
Я люблю ходить на волейбол, потому что мне нравится играть в волейбол, у меня это почти получается хорошо.
А ще у Першотравневому ліцеї працює секція з джиу-джитсу, яку очолює вчитель фізкультури, тренер спортивного клубу «Бушикан» Володимир Пігнастий.
Основним завданням нашого виду спорту є розвиток морально-вольових здібностей, також фізичних якостей та оволодіння самообороною.
Є також у цьому навчальному закладі секції з боксу та настільного тенісу.